З прифронтових міст і сіл Донеччини продовжують евакуаційними поїздами вивозити людей. Цими днями їх приймає Рівненщина. Тоді туди вже прибув сьомий безкоштовний спецрейс. Скільки донеччан та ним скористалося і де планують розмістити евакуйованих пасажирів, все це розкаже Сніжана Сидорук.
Потяг з Донеччини прибув на Рівненщину. Один з вагонів евакуаційний. У ньому пасажири, які рятуються від обстрілів.
Ну, там дуже гучно вже зовсім.
Ми під обстрілами, ми живемо, з двору обстріляють, да.
І на роботу їхали теж. І робота, ну, у нас була, але, ну, це було дуже гучно. І туди нас евакуювали на, ну, в укриття.
На пероні людей зустрічають рятувальники та волонтери. Пасажири мають вийти за лічені хвилини, тому алгоритм дій відпрацьований до автоматизму. Це вже сьомий евакуаційний потяг, що прибув з Донеччини на Рівненщину цьогоріч.
Беріть бабусю під руку і заводьте всередину.
Людям допомагають зійти з потяга, забирають речі та проводять до місця реєстрації. Тут їх чекають представники влади та громадських організацій. Надають консультації, реєструють, видають продуктові набори та грошову допомогу.
Окрім виплат стандартних, які йдуть три-дві тисячі безпосередньо, це евакуаційні виплати так звані, в тому числі будуть забезпечені належною психологічною підтримкою, Червоний Хрест, загалом загальний супровід від територіальних громад, від сервісної служби і всіх соціальних служб.
Охочих виїхати з-під обстрілів чимало. Цим рятувальним рейсом скористалося тридцятеро мешканців Донеччини. Майже половина – діти.
Ну, важко, звичайно, що. Їдемо нікуди, виходить.
Сергій евакуювався з трьома дітьми та дружиною. Каже, до останнього не наважувалися покидати домівку, але ворог не дає там жити.
Боязко. Прильоти часто вже, так що не стоїть уже ризиковать своєю життю. Лучше уїжджати. Все чекали чогось, що буде краще, що закінчиться, може, війна.
Після майже доби у дорозі люди знесилені, але спокійні, бо нарешті не чують вибухів.
Жили-жили как люди, потом бах-бах, трясешься весь. Страшно, конечно, война – это страшно.
Цьогоріч евакуаційні потяги привезли на Рівненщину вже понад дві сотні донеччан. Усім знайшли житло.
Спочатку тенденція була на відкриття місць тимчасового перебування. Наразі ми відійшли від цієї сталої такої ситуації і намагаємося з територіальними громадами поселяти людей в приватні будинки, садиби, які віддають люди. Евакуації часті, і щотижня ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб, але є де поселити.
Рівненська область і надалі прийматиме вимушених переселенців. Для них підготували понад чотири сотні місць. У червні заплановані ще два рятувальні спецрейси зі сходу країни. З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.